Привіт-привіт всім! Давайте подивимося, як зараз виглядає ринок на 6 станції Великого фонтану. Але згадаємо, який він був раніше. На відео ми тепер бачимо два ретро-трамваї МТВ-82, які виконують функцію кафе в Лаваше. Роботи з благоустрою почались 28 лютого 2016 року, демонтовано 64 тимчасові об'єкти торговлі. Але більше продавців, які не захотіли остатися тут, переїхали на сьому станцію фонтану, там теж є міні-ринок. Давайте подивимося, що ж там продають. І так, пішли. Тут є сири, ковбаси, випічка, фрукти, одежа. Можна поповнити счет, купити собі мобільний телефон. Дуже смачна ось тут грузинська випічка продається. Ось ми бачимо інші лотки і дуже класний лоток з свіжими фруктами.